Добрий день.
Добрий день.
Василенко. На прийом.
Я бачу. Що ви хочете, кажіть?
Усне звернення. Усне. Недовго.
Володимир! Принесіть мені бланк звернення. А ви що, писати не вмієте чи що? Що?
На стенді там є.
Де там? Де тут на стенді? То дайте мені.
Та запишете, вона там включите балалайку свою та запишете.
Ні-ні-ні, в нас балалайки немає, ви трошки попишете, тому що в мене. Заходьте.
Та я...
Ну то давайте ось сюди, давайте, вам ручка.
Та ні, я не вмію.
Ні, ну да, навірно, да. Давайте, пишіть. Ви хочете щось написати, пишіть.
Я, може і не треба буде писати.
Да, все.
Я не знаю. Я вчора у паркані отримав отакі конверти, отако складено і в паркан так всунуто. От. От. Я ж багато пишу, все життя пишу, ви ж, може, мене знаєте ж трохи. То я раніше получав оту ту мастичну печать, така фіолетова, а тут марка кольорова, і печатки були поштові теж. От. А з обратної сторони Кагарлицький, печатка і там написано дата, коли прийнята. А зараз київські оце поставили ксерокопію печатку якоїсь і ксерокопію якоїсь непонятно що. От. Ксерокопії. А Кагарлицькі на пошті взагалі нічого не поставили. Я тільки що був у них. А вони кажуть, так прогрес, <laughs> живемо ж, так сказати, на покращення. Я говорю, яке покращення? Я Криму написав листа, виждав добросовісно 45 днів, максимально, що дозволяє закон України про звернення громадян, добросовісно. А потім в Генеральну прокуратуру написав на нього скаргу, що він порушує моє право згідно 40 Конституції закону України про звернення громадян. Написав скаргу. Вони там почали переводити на іншу тему. На іншу тему переводити. Типа, ми порушуємо кримінальну справу проти свідків, <laughs> які були в мене і сказали про цю ж бомбу, яку вони начебто бачили в мене. Я кажу, я до них претензій не маю, до бомби не маю, там вже все за... Це саме. На що ви мене підставляєте? Тепер ось вони прийдуть до мене, <laughs> десь на вулиці зустрічати і будуть бити. На що я їх Я на них не скаржився. Я скаржився на те, чому ця слідча не дає мені матеріали для ознайомлення. Для ознайомлення. Тоді, коли в суді ваш брат Закаблук, значить, дав мені все для ознайомлення, я перефотографував, схватився за голову.
І мені закортіло познайомитися з матеріалами справи в поліції. Тоді ця ж слідча, як її там не пам'ятаю, потім ви, потім ваш колега, потім обухівські ваші колеги, потім те саме, все, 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 не положено, ви не є процесуальною особою. Так, я ж керуюся законом, ну ладно. Коротше говоря, оце я їй сказав, що оце все являється проти мене. Ви в одній команді з організованим злочинним угрупуванням, поліція Кагарлицька, прокуратура Кагарлицька, Обухівська прокуратура і поліція, обласна прокуратура і Генеральна прокуратура, ви є організованим злочинним угрупуванням, яке намагається замести сліди, щоб показати, що Крим надав мені відповідь своєчасно. Вчора отримав, написано 24.07, коротше говоря, 2 місяці з Києва везли у Кагарлик, получається, виходить. І получається, що він виходить, дав вовремя відповідь. То якби Кагарлицькі тут поставили штамп і розглянули це все діло, то виходить, що він просто фальсифікує оце. Оце все зроблено на ксерокопії і запущено таку дурочку мені. Тому, хлопці, я проти свідків не маю нічого. Якщо ви порушили кримінальну, вони, я їм кажу, то порушуйте. Я порушую кримінальну справу, хто направив слідчу Міщенко з групою до мене, хто мене в трусах і в майці повалив на землю, хто одів мені кайданки, хто вивихнув мене плече, і за цього я не можу писати до сих пор. Коли я служив в армії, лікар сказав: "А ну дай дулю". Я раз, а я не можу дати дулю, тому що в мене зв'язки не працюють. От. І тому я це перейшов оце в поліцію. Поліція там не до вас, пересмінка. От. Хорошо, я зараз піду в прокуратуру. Оце зайшов до вас. Зайшов до вас, і оце в мене така оце скарга. Не якась там повідомлення про злочин, а звичайна скарга про звернення громадян. Чому на конвертах, які мені прийшли з повідомленням, <clears throat> от, отакі стоять штампи, фальшиві, фальшиві, з Київської обласної прокуратури. І ось лист Тетяни Хальзеєвої, начальник відділу обласної прокуратури.
Теж пише такі стандартні пусті фрази, які нічого нікому не дають. І від Обухівських вона вимагає порушення кримінальної справи проти свідків. Свідків. І передати там на розгляд за належністю. А мені каже, що якщо я з чимось не згоден, то я маю право звернутися згідно статті 303-306 Кримінального кодексу України. Та ще ж немає ЄРДР. Навіщо мені ці пусті? Якби вона відкрила ЄРДР і прислала мені і сказала, що да, порушено кримінальне, тоді можна було ці такі давати консультації юридичні з приводу КПК. Я взагалі про КПК діла не мав. Я прошу єдине, дати мені ознайомитися з матеріалами справи, яка лежить в поліції. Стосовно, мене там цікавить один момент. Мене не цікавить оце все вторгнення, там те, що на кайданки. Мене цікавить про сигнальні патрони, які вони начебто спалили. Там така дурня, я не раз участвував у цих експертизах, там така дурня написана, що в мене останній чуб дибом став. І я це хочу вийти на того експерта, який оце робив і палив. <laughs> От. Тому я це і прошу, добиваюся ознайомлення з матеріалами справи. А до всіх, як їх, до оцих, як вони називаються, свідків, я претензій не маю. Вони ж не самі, їх просто пригласили, їх просто заставили, їх просто, вони висять десь у поліції на крючку, або може і в прокуратурі на крючку. І їх заставили підписатися. Абсолютно однакові пояснення. Але надані одним, надані, а другим через час теж надані. Але пояснення співпадають. Такого ж не може бути. От. Не може бути, тому що той, хто брав пояснення, поліцейський, там, по-моєму, Бабат його прізвище, він підсунув їм, вони розписалися і сказали «да», тому що вони в поліції десь, видно, висять на гачку гарному, і вони зараз по всім оцим справам, деякі, вони є свідками. Так, значить, оце я вам можу...
Що ви хочете?
Ні, я хочу, щоб ви прийняли моє усне звернення стосовно конверта.
Будь ласка.
Не працює рука, рука болить, не працює рука, я не можу ручки держати.
Ще раз а так прекрасно, що у вас не працює рука.
Окулярів нема, все.
Ви ж писали до цього, так що давайте вже.
Я нічого не писав, я тільки друкую на комп'ютері, я тільки...
Ви розумієте, що ми не здійснюємо Ви мене послухаєте чи ні? Ми не здійснюємо нагляд над поштою. Якщо у вас є питання стосовно пошти, будь ласка, звертайтеся там, де поставили штамп. В Кагарлику штамп не ставили, в Києві ставили штамп.
Ви можете звернутися до... Ми не здійснюємо нагляд над поштою.
Ви, згідно закону України, стаття 7, якщо це не ваше питання, ви протягом 5 днів пересилаєте моє питання за належністю і хай розбираються, хоч в Києві, хоч на Марсі, хоч де.
То напишіть, будь ласка, ваше звернення, щоб я його міг переслати за належність.
У мене не працює кість, мені вивихнули руку.
Чудово у вас все працює. Ви писали вже скільки раз, що вас...
Я друкував на комп'ютері.
Ну надрукуйте ще раз.
Я надрукую, я вам даю усне. Ви включили в диктофон, як...
Шановний, як я перед запис диктофона за належність?
Я вибачаюсь, будьте здорові, всього вам найкращого.
Ну, то будьте здорові.
А то ви будете зараз сказати, що ви там, я вам зірвав судове засідання. Всього вам найкращого. Бажаю і всім добра. До побачення.